Вітаю на Константі! двадцять першого квітня світ втратив папу Франциска, людину, яку пам'ятатимуть переважно як релігійного діяча. Але його справжня і, напевно, найважливіша спадщина – це далеко не релігійна діяльність. Це кардинальні зміни у зовнішній політиці Ватикану, які запровадив саме папа Франциск. Його дипломатія була амбітною, незалежною і водночас прагматичною. Він проклав шлях для Ватикану, який орієнтований не лише на західні держави, а може взаємодіяти з усіма країнами світу. Тож сьогодні ми поговоримо про те, як папа Франциск змінив зовнішню політику Ватикана. Починаємо. Першою його заслугою є розширення дипломатичних горизонтів. Папа Франциск вивів Ватикан за межі традиційної євроцентричності. Він робив ставку на країни, де католицька церква швидко зростає – Азія, Африка, Латинська Америка. Під час найдовшого свого паломництва у вересні двадцять третього року Франциск відвідав Індонезію, Папуа-Нову Гвінею, Тимор-Лешті і Сінгапур. Він зустрічався не лише з католиками, а й з мусульманськими лідерами, намагаючись відновити довіру, яку розтратили його попередники. Показовим моментом стала його зустріч у Джакарті, у найбільшій мечеті Південно-Східної Азії, де він наголосив на важливості міжрелігійного діалогу. І це були не тимчасові жести доброї волі. Він будував справжню мережу довіри і співпраці. Папа кардинально змінив географію впливу католицької церкви. Він призначив кардиналів у двадцять п'ять країн, де раніше їх взагалі ніколи не було. Серед них Монголія, Бангладеш, Іран і Папуа-Нова Гвінея. Він навмисно звертався до країн і народів, які раніше перебували на периферії зовнішнього впливу католицької церкви. Франциск зробив церкву більш місіонерською і закликав до цього ж своїх приспішників. Він прагнув, аби католики не лише захищали віру всередині своїх спільнот, а й несли її туди, де їй загрожує забуття або переслідування. Другим важливим внеском я б виділив розпочати діалог з Китаєм.
Одним із найбільш спірних і водночас найбільш амбітних проєктів папи Франциска стала нормалізація відносин з К Н Р. І ще у вісімнадцятому році, після багаторічних переговорів, Ватикан і Пекін домовилися про спільне призначення єпископів. І це був великий прорив, адже раніше Китай призначав єпископів самостійно, не визнаючи авторитету папи. Політику Франциска відносно Китаю можна назвати гнучкою, але при цьому наполегливою. Навіть коли Китай порушував домовленості, наприклад, коли перевів єпископа до Шанхаю без погодження Ватикану, папа прийняв це, аби зберегти загальний процес діалогу. Ця політика викликала хвилю критики, особливо з боку Сполучених Штатів, але при цьому дозволила Ватикану зберегти канал комунікації із католиками, які перебувають у Китаї, і при цьому, ну, вони перебувають в далеко не найкращих умовах. А перед тим, як продовжити, пропоную стати спонсором каналу Константа. Нещодавно я відкрив спонсорство YouTube, там є різні рівні підписки, ви можете обрати той, що буде підходити особисто вам. Також ви отримаєте ранній доступ до нових відео. Я буду дуже вдячний, ми продовжуємо. Третім досягненням папи Франциска я б назвав формування балансу у взаємовідносинах між країнами і релігіями. Він підтримував діалог з будь-ким, з мусульманами, з буддистами, православними. Але до мінусів слід віднести його ставлення до війни в Україні. Він займав таку особливу позицію щодо вторгнення Росії в Україну. Він загальними тезами засуджував насильство, молився за український народ, але попри це не робив гучних заяв по відношенню до Путіна чи Росії загалом. Очевидно, його позиція викликала розчарування і в Україні, і у наших союзників. З дуже дивного він виступав проти економічних санкцій проти Росії, адже вважав, що вони шкодять звичайним людям. Він також говорив про провину обох сторін і про розширення НАТО як причину, можливу причину цієї війни. Для нас це звучить дико, по-проросійськи, але в рамках Ватикану це показує те, що він був готовий діяти незалежно від своїх прямих партнерів західних країн, які, очевидно, засуджували Путіна і його дії. Цікаво, що попри це, після його смерті з'явились новини, що він донатив на нашу армію. Але як би там не було, після себе Франциск залишив зміцнену дипломатичну мережу.
Він реорганізував державний секретаріат Ватикану, додавши нові структури для підтримки дипломатів, і розширив діяльність Папської академії, найстарішої дипломатичної школи у світі. Кардинали, призначені Франциском, тепер мають куди більш широку глобальну репрезентацію. І це відкриває можливості для обрання наступника Папи Римського, який також буде продовжувати стратегію багатополярності. І щодо висновків. Франциск залишив церкві не лише образ людини з усмішкою і вічно махаючій рукою. Він створив ефективну дипломатичну машину, яка здатна діяти у суперечливому і великому світі. Він навчив Ватикан бачити світ не через європейські або американські окуляри, а як світ із безліччю голосів і культур. Його спадщина – це дипломатія, яка виражається у прагматизмі та наполегливості. І зараз, коли католицька церква шукає нового лідера, найкращим, напевно, найкращим вшануванням пам'яті Папи Франциска було б обрання лідера, який продовжить його вектор глобальної політики. На цьому я з вами прощаюсь. Якщо відео було інформативне, підписуйтесь на Константу, поширюйте відео, обов'язково ставайте спонсорами. Чао!